Ой! Самокат! Спустити платформу! Так. Попалася. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Secret Agent Zero.
Таємний агент 0.
Secret agents ready to be secret?
Таємні агенти готові до таємничості? Так.
Okay, everybody got their super secret agent walkie-talkie 6000s?
Усі таємні агенти взяли свої супертаємні рації 6000. Так. Так. Зігі!
Not ready.
Я ще не готовий.
One more lick.
Лизну ще разочок. От тепер я готовий.
Then let's go spying.
Тоді почнімо шпигувати. Бачите щось?
Wait, here comes Robbie Rotten!
Дивіться, Робі Гнилець іде.
Я вкраду все спортивне обладнання.
Спортивне обладнання.
Більше не буде ані спорту, ані Спартака, що бігає туди-сюди, туди-сюди. З чого ж почати?
Треба діяти.
Робі гнилець, що це ти робиш?
Забираю спортивне обладнання. А ви що подумали?
Я тобі забороняю.
Та невже? І чому це я маю вас слухати?
Тому що я мер і керую цим містом.
Як він його?
Ви керуєте містом? Теж мені аргумент.
Молодець, дядечку.
Пусте. Оце хто сказав? Ой, Леле.
Клас. Мер керує містом. Але що саме він робить? Треба дізнатись. Так.
Ой, Леле.
Агент рожева, агентові моє. Він наближається до тебе. Агент моє, агенту рожевій. Він надсилає листа. Прийом.
Мені лист. Потрібна твоя допомога. Я мушу допомогти мерові. Мер керує містом? Мер керує містом? Краще б я керував цим містом. І у мене саме з'явився план, як цього досягти. Пора маскуватися. Надто рожевий, надто білий, надто волохатий, надто придворний. Ось те, що треба. Знайомтеся, Фордміл поганець, новий мер.
Ой, Леле.
Я поспішав як міг.
Слава Богу.
Що сталося?
Здається, за мною стежать.
Правда?
Зігі, пригнися.
Я б на вашому місці так не хвилювався. Це просто малі шпигуни.
От дітлахи.
Агент льодяник, агенту рожевій. Боюся, нас засікли.
I'm Agent Pink.
Я агент рожева.
Пане мер, здається, я вам більше не потрібен.
Дякую, Спартаку.
Бувайте, діти!
Бувай, Спартаку!
Діти, що це ви робили?
Ми хотіли дізнатися, у чому полягає робота мера.
Про це розповім вам я. Мер керує містом.
А ви хто?
Я Фордміл поганець, новий мер.
Новий мер?
Так.
Але голосування ж не було? Так.
А ви про голосування за кандидатів? Ну тоді, якщо ви за мене, вкиньте фіолетовий папірець у цю урну. А якщо за нього, то вкиньте жовтий папірець. Голосуйте.
Жовтий. Мій улюблений колір.
Я обираю жовтий.
Жовтий?
Що тут відбувається? Що відбувається? Я теж хочу долучитися.
Добре. Тоді вкиньте фіолетовий папірець у цю урну. Дякую.
І вам дякую. Це було весело.
А тепер підрахуємо голоси. 1, 2, 3, 4, 5. Всі фіолетові. Я переміг.
Що? Що?
Дякую, дякую. Тепер це моє. Спасибі. Дуже дякую. Оскільки тепер я керую цим містом, моїм першим правилом буде забути про фрукти. Віднині вони заборонені в Байдиківці назавжди. І жодних заперечень, а я піду огляну свій новий кабінет.
Що?
Я мер. Я всього-навсього трошки схитрував, зовсім трошечки. Чого витріщився? І як вони можуть це їсти?
Пане мер, пригальмуйте. Ви п'єте уже третю чашку какао.
I don't get it.
Не розумію, хто за нього проголосував?
Who would vote for that guy?
Так.
I know I didn't.
Я за нього точно не голосувала.
I certainly didn't.
Я теж.
А я тим паче не голосував.
І я. Але у нього був такий елегантний костюм.
О, міс Клопотухо.
If nobody voted for him, except Bessie, then something isn't right.
Якщо за нього не голосував ніхто, крім міс Клопотухи, то щось тут не сходиться.
Well, we've got to get that box and count those cards.
Треба дістати урну і перерахувати голоси.
If they're yellow instead of purple, that means you win, Uncle.
І якщо папірці у урні жовті, а не фіолетові, то ви, дядечко, перемогли. Так.
Ні, я мушу дістати урну і перерахувати голоси, тому що я мер.
Так. Насправді, уже не ви.
Oh.
Ну, технічно так. Проте я знаю, хто нам допоможе. Таємний агент. Він проникне до нього і вкраде урну.
Yeah, a secret agent can get into anywhere.
Так, таємний агент може прослизнути будь-куди.
Я сам це зроблю, але як мені стати таємним агентом?
First, you need gadgets, and that means Pixel.
Передусім вам знадобляться спеціальні прилади, а це означає піксель. Отже, вам потрібні спеціальні прилади таємного агента. Ви звернулися туди, куди треба. Ось, подивіться.
Ручка в мене вже є.
Це не звичайна ручка, це ручка камера 6000. Клас. Увімкніть її.
Я в телевізорі.
Досить. Та-дам!
Черевик. Стефані, але в мене вже є черевики.
Такого у вас точно немає. Це черевик, телефон. Дайте, дайте мені.
Алло?
Привіт, Мілфорде.
Вітаю, міс Клопотухо. Як ваші справи?
Все чудово, дякую. У мене дзвінок на другій лінії, бувайте.
І наостанок візьміть ці особливі запонки, натискайте на них і...
І чого тільки не вигадають. А що буде, коли натиснути це?
Не чіпайте! Мілфорде, негайно поверніться назад.
Хтось у біді.
Дякую, Спартаку.
Спартаку, ти його врятував. Спартаку, ти молодець. Як ви, пане мер?
Він цілий. Всім доброго дня, говорить ваш новий мер. Відтепер у Байдиківці діятимуть нові правила. Правило перше – забути про спорт. Хто це?
Новий мер. Так.
Ви більше не мер?
Ні, він переміг на виборах.
Але ми упевнені, що той негідник махлював. Так, тож мер проникне до нього, викраде урну, і ми перерахуємо голоси. Він стане таємним агентом, і це буде його місія. Піксель дав йому усі необхідні прилади. Прилади – це добре, але таємному агенту потрібно ще дещо. Що? Стиль. Спритний він і крутий. Ніхто не знає, хто він такий. Це таємний агент. Телефон у черевику, хіба це не ознака шику? Він таємний агент. Як би не старалися вороги, вам його впіймати не до снаги.
You'll discover he's not there at all.
Пів-пав! Таємний агент нуль. Пів-пав! Скільки ворогів, стільки й куль. Перешкоди долає, свою місію знає, бо він таємний агент. Таємні прилади у кишенях, влучно стріляє по мішенях, він таємний агент. Світ врятувати, прихильність дівчини дістати. Це просто, адже він таємний агент. Пів-пав! Таємний агент нуль. Пів-пав! Скільки ворогів, стільки й куль. Перешкоди долає, свою місію знає, бо він пів-пав. Таємний агент. Таємний агент.
Бесі, Бесі, все, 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 досить. Пісня скінчилася. Бесі, зупиніться.
Добряк. Мілфорд Добряк.
О, Мілфорде. Спартаку, а ти не підеш із ним? Навряд чи мій дядько зможе усе зробити достатньо таємно.
А вже ж.
Я цілий, я цілий. А тепер ходімо по ті голоси.
Тепер я мер і можу робити все, що мені заманеться. І я хочу, щоб у Байдиківці більше не було спортивного обладнання. За мною.
Так.
Вони майже прийшли. Як цікаво.
Проберемося до кабінету, прослизнемо туди, заберемо урну і накиваємо п'ятами.
Саме так.
Ви готові?
Так.
Пане мер. Пане мер? Що ж, містере Спартак, от ми й зустрілися. Нарешті. Він не справжній. Що? Це ж лялька. Так, це лялька. Але я справжній, як і цей важіль. Прощавай, Спартаку. Неймовірно, Спартак у пастці.
Спартаку, Спартаку. Вибач, я трохи спізнився. Ой, Леле. Проникнути сюди було непросто.
Що ж, містере Добряк, от ми й зустрілися.
Боже!
Нарешті.
Він не справжній, це ж лялька.
Так, але я справжній.
Ой, Леле.
Як і цей важіль. Що ж, містере Добряк? Мер у біді. Прощавайте, містере Добряк. Прощавайте.
Нащо ви смикаєте цей важіль? Щось має статися?
Так, я все одно до вас доберуся. Іди сюди.
Дивіться, дядечку. Треба йому подзвонити. Так.
А для чого цей важіль?
Ні.
Ой, Леле.
Що?
Вибачте.
Що таке?
Алло? Алло?
Алло?
Мілфорде?
Так, міс Клопотухо.
Мілфорде, як ви там?
Зі мною все гаразд, а ви як? Зараз не найкращий час для розмови, я зайнятий.
На чому ми зупинилися?
Досить уже. Містере Поганець, віддайте мені цю урну. Я хочу знати, хто справді переміг на виборах.
А якщо не віддам?
Про це я не подумав. Мабуть, доведеться звернутися до Спартака.
Не вийде, зараз він недосяжний. Так, більше він нікому не допомагатиме.
Що?
Він застряг у темному підземеллі з важкою кришкою.
Все одно я вас не розумію.
Що? Мені це написати, щоб ви зрозуміли?
Так, будь ласка.
Дайте сюди ручку.
Не давайте йому ручки. Ми його втратили. Ви, але не я.
Ось.
Боже, Спартак у пастці. Ой, Леле.
І ви наступний.
Мілфорде! Мілфорде!
Вибачте, я мушу відповісти.
Алло?
Так.
Я не з вами хочу поговорити, а з ним.
Вас просять до телефону.
Мене? Алло?
Якщо у нього з голови впаде хоч одна волосина, ви за це відповісте.
В нього на голові і так немає волосся. Що це я роблю? Говорю з черевиком?
Зв'язок перервався. Ні.
З мене досить. Прощавайте, містере Добряк.
Ви зі мною прощаєтеся?
Що робити далі? Я не знаю. Спокійно, здається, є сигнал. З дядечком усе гаразд. Так. Чекайте. Ручка камера перевернута. Так.
Ой, Леле.
У-тю-тю.
О, ні, з ним не все гаразд. Дядечка перевернули догори дригом.
Ой, Леле. Мені кров приливає до вух.
Не хвилюйтеся, вам не доведеться довго так висіти. Ця надзвичайно дешева мотузка самознищиться за 60 секунд. А потім ви впадете в акваріум з акулами.
Ця рибка не схожа на акулу.
То що? Крамниці були зачинені, і я не зміг купити акулу. Але це дуже люта золота рибка. І ви смердітимете рибою до кінця життя.
Риба. Риба справді смердюча.
Кепські новини. Але буде ще гірше, коли мотузка обірветься, ваша улюблена квітка,
Глорія.
така тендітна. На неї впаде величезна гиря і розчавить її.
That does it.
З мене досить.
All right, means
Нічого, поганцю. Рано чи пізно всі дізнаються, що ти змахлював, і тоді ти пошкодуєш.
Цього не станеться, бо я знищу всі жовті папірці.
Ні.
Зараз піду до свого кабінету і зроблю це. Я пішов.
Друзі, треба щось робити. Так. Вперед, таємні агенти!
Мотузка і справді дешева.
Яблуко.
Ой, Леле.
Мер.
Спартак, слава Богу. Спартаку, ми з Глорією дуже тобі дякуємо.
На здоров'я, пане мер. Я новий мер. А старий смердить рибою. А Спартак у темниці. Отут. Життя прекрасне.
Що ж, містере поганцю, от ми і зустрілися. Нарешті.
Ти не лялька. Хто ти?
Я агент Рожева. А я агент Льодяник.
Льодяник?
А я агент Моє.
Моє?
Все, шахраю, прощавай. У підземелля вирушай.
Ні.
І як я на це купився?
У нас вийшло! Так, вийшло.
У вас усе добре.
Краще не буває. Ми знайшли урну з голосами. Так. А поганець сидить у власній темниці.
Давай руку.
Хто це? Робі Гнилець!
Знову Робі Гнилець.
То хто ж тепер буде мером?
Я?
Підрахуємо голоси і побачимо так, що там.
Я знову мер?
Одну хвилинку. Так, за вас більшість. Це не твоє.
Ні.
Нумо святкувати!
Так, давайте.
Святкувати! Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю.
Дякую, Спартаку.
Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
А план здавався таким хорошим. Що ж, містере Гнилець, от ми й зустрілися. Ти ж лялька. Як же мені набридли ляльки.